Внаслідок обстрілів у дітей спостерігається таке захворювання повальне, як мутізм, вони просто перестають розмовляти. Дорослі починають заїкатися. І я ніколи не думала, що в мене на четвертий рік війни перше, що в мене просять, а є у вас логопед в центрі. Попрацювати і малечі, і дорослим. Психоемоційне навантаження, ясно, що воно добре не відбувається на здоров'ї, тому і інсульти, і все інше теж порушення речового апарату. Другий фахівець, який конче потрібен, ну це друга група фахівців, це медична допомога. Я передбачаю, і ми так досліджували це питання, що буде такий бурхливий, я не знаю, вибух діабету серед херсонців, тому що, по-перше, нерви, по-друге, сидячий образ життя, по-третє, каші, плюшки і все інше, і плюс постійний контакт з гаджетами. Друге, нас попереджали, що будуть захворювання гепатиту, який поширений серйозно, ну і плюс всі наші ковіди і все інше. Тому на сьогодні перше – психоемоційна підтримка, друга – це медична.